Ні, не те, щоб вони розтрощені, відчувають себе неповними. Все, що в неї було хорошого, те занадто його наповнило. Я ж не зміг зіпсувати враження, я відбувся дурними жартами. І, напевно, вона ображена і надмірних розмов бажатиме. Будем злющими і розбитими, не обнімемось на завершення. Я, звичайно, їй не дзвонитиму. Горді люди не дзвонять першими. Найважливіші є найважчими, але іноді є жорстокими. Все, що в ньому було найкращого, не давало їй зовсім спокою. Це, звичайно, не має значення. Я сама себе від'єднала вся. Я давно вже його пробачила, але досі ще не зізналася. Бо словами його строкатими то лікуюся, то лякаюся. Я, звичайно, його чекатиму, хоч, напевно, не дочекаюся. Так на відстані температурили, мов на фото тихцем позначились. І один про одного думали. І ніколи більше не бачились.